Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха. Ця хитренька білобока з чорним хвостиком сорока. Про сороку можна почути у багатьох казках. За її білі боки її так і називають сорока білобока. Сороки дуже галасливі птахи. Якщо у вас в дворі поселяться сороки, то, напевно, влітку всі прокидатимуться зрання від галасливого скрекотіння. В одній із казок говориться, що довгий хвіст у сороки з'явився як покарання за її балакучість. А ще сороки дуже люблять яскраві і блискучі предмети. Вони можуть навіть залізти у розчинене вікно і вкрасти вподобану дрібничку. Якщо біля вашого будинку оселилася сорока, не варто її проганяти. Сорока охороняє свою територію, відганяє чужаків, береже сад і город від шкідників. А взимку їй, як і іншим зимуючим птахам, дуже скрутно. Тому не забувайте підгодовувати цю пташку зерном та насінням.